Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія «Автопарк». У нас тут нове надходження. Audi Q сім дві тисячі тринадцятого року випуску. Авто обладнане бензиновим турбованим двигуном об'ємом три літри, який працює в парі з класичною ка пе пе. Автомобіль також обладнано фірмовим приводом Quattro. Автомобіль доглянутий, а дуже гарний як по екстер'єру, так і по інтер'єру. Автомобіль на хорошій комплектації, на таких от доглянутих двадцятих дисках. Є у нас передні парктроніки, звісно ж задні парктроніки, камера заднього огляду. Авто у нас з безключовим доступом. Автомобіль обладнаний датчиками світла та дощу. Також є у нас пам'ять сидінь, звісно ж, повний електропакет. Також у нас електровідкривання багажника. Автомобіль на хорошій комплектації. Клімат-контроль тут чотирьохзонний. Давайте глянемо, як у нас у задніх пасажирів справи. А тут у нас є шторки, преміальна штатна акустика. На задньому ряду сидінь також у нас є клімат-контроль, як ми з вами і говорили. Автомобіль обладнано також панорамним дахом. Давайте поглянемо, що у нас тут у багажнику. А у багажнику у нас є два додаткових сидіння. Тобто авто у нас семимісне, що, безперечно, вам буде у нагоді, якщо у вас велика сім'я. Також електрозакривання багажника. Автомобіль знаходиться в хорошому стані та капіталовкладень не потребує. Автомобіль можна купити у місті Львів, вулиця Володимира Великого, номер два. Авто доступне для купівлі за готівку, в кредит та в лізинг. Запрошуємо вас на огляд.